Найкраще всі зрозуміли, що схід і захід разом, тільки то, що невеличкі блокпости є. Дякую всім, хто мене підтримував, хто мені пересилав питання, на які я чемно все відповідав. І як ви бачите, що я не пам'ятаю, що я говорив минулого року, бо то рік пройшов, так? 17 січня було рівно рік від мого відеозвернення до президента з проханням, щоб він мені не присилав повістки. І ви можете переконатися, його переслухавши, передивившись, там 10 хвилин. Чи я щось помилився? Бо я всього не пам'ятаю, але чи я помилився в тому зверненні, вам це найкраще, бо тому що побачите дійсно, чи то, що я говорив тоді, я пам'ятаю, говорив про те, що антикорупційне бюро так і не буде працювати, що це показуха, що це брунькування цих всіх органів для того тільки, щоб працевлаштовувати своїх кумів. Мінстець не буде працювати, бо це тільки для того, щоб цензуру вводити і репресувати навіть же інтернет, наскільки зрозумів, що репресували. І, звичайно, мені прикро, що я так пророче сказав, але швидше всього, що я думаю, ви це все розуміли. І навіть якщо ви не можете цього сказати, бо ви мене охороняють, я в клітці, бачите, а ви на волі, ви не можете говорити того, що думаєте. Але разом з тим, я щиро всіх вас вітаю і щоб тільки, не дай Боже вам Новий рік і святий вечір зустрічати не в колі сім'ї, а так мені довелося в тюремній камері. Це основне, бо тому що будь-хто з журналістів зараз за слово проти влади, проти офіційної позиції влади може попасти за ґрати. Дякую.
Доброго дня, прошу присідати. За частиною першої статті 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти учасників судового провадження.
Викликаних до засідання учасників прибули прокурори Грищук, Білий, захисники Монтян, Сулима, свідки Андрусишин, Рокецький, доставлено обвинуваченого Коцабу. Не прибули.
Розгляд кримінального провадження проводиться Івано-Франківським міським судом у складі головуючого судді Зеленко, суддів Деркач та Лазарєва, прокурора Білого та Грищука, обвинуваченого Коцаби, захисників Сулими та Монтян, секретаря судового засідання Перун. Звертаю увагу сторін на зміну складу суду. У зв'язку з закінченням повноважень.
Немає.
Немає, ваша честь.
Шановний суд, просимо оголосити перерву для того, щоб ми порадилися з йому цю новелу, да, щодо відводу.
Щодо відводу.
І від мене можна клопотання. Поки скористатися цим часом, щоб все ж таки прокурори виконали всі вимоги свого начальства і переодягнули форму. Вони другий раз зневажливо ставляться до складу суду, до учасників судового процесу.
Захисник Монтян, захисник
Продовжувати розгляд, звичайно.
Продовжувати.
обвинувачений Коцаба.
Продовжуємо.
Але я дуже прошу, хоча б раз в 2 тижні робіть засідання.
Для вирішення даного
В підтримку моєї позиції антивійськової, що я за мир і за християнський патріотизм. Просто дивно, звичайно, що з України немає ні одної. Але, в принципі, якщо зважити, який зараз суспільство паралізоване страхом і навіть бояться і тому подібне. Ну, бачите, як сталося. Я в тюрмі. Добре, що хоч ви на волі, це вже хоч добре. Бо тому що я бачу, тепер в тюрму можна попасти легше, ніж... Просто бачу, хто зараз в тюрмі і які вони сроки дають. Ну, правда, політичних немає, є там один, що дезертир. Але реально зараз...
сталося про дотримання розумних строків. Суд вважає, що продовження розгляду справи не може негативно вплинути на судовий розгляд, а тому відсутня необхідність розпочинати судовий розгляд спочатку та здійснювати повторно всі процесуальні дії, які вже здійснювалися під час судового розгляду до заміни судді. На підставі викладеного, керуючись статтею 319 КПК України, суд ухвалив у зв'язку з відсутністю необхідності розпочинати судовий розгляд спочатку та здійснювати повторно всі процесуальні дії, які вже здійснювалися під час судового розгляду до заміни судді. Відповідно до статті 319 КПК України, судовий розгляд у кримінальному провадженні про обвинувачення Коцаби за частиною 1 статті 111, частиною 1 статті 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України після заміни судді Болюк суддею Лазарєвим продовжити у загальному визначеному законом порядку. Ухвала оскарження в апеляційному порядку не підлягає, судді Зеленко, Деркач, Лазарєв підписав.
20 були в полоні. В полоні конкретно які є свідчення, що це їх затримали.